Чи змінюються і як вподобання виборців між першим і другим туром, які драконівські штрафи очікують власників нерозмитнених євроблях і плетене мистецтво сьогодні в інформаційному блоці від «Sfera-TV Lutsk». З вами в студії Тетяна Нечипорук. Вітаю вас! Одні експерти кажуть, що результат другого туру президентських виборів передбачуваний, інші прогнозують кардинальну зміну вподобань більшості виборців. Які чинники можуть вплинути на мотивацію вибору, ми дізнавались у професійного політолога і простих лучан.
Критерії вибору певного кандидата насправді доволі чисельні і розмаїті.
Перше – це симпатія до кандидата, далі антипатія до кандидата. Ще такий момент – це погодження з переможцем. Тобто виборці бажають, щоб їх голос не пішов дарма і обирають серед тих, що може виграти.
А почасти буває таке, що значна кількість виборців голосує за певного кандидата і начебто вже зрозуміло, хто переможе. Проте під впливом певних факторів ситуація суттєво змінюється і картина вибору стає кардинально іншою. Тож робити висновки лише з результатів першого туру, ймовірно, ще рано.
Якщо кандидат вчинив якусь дію, яка просто нівелює, тобто знищує його в очах виборця. Тобто виборець побачив, що його програмні цілі або задуми, вони суперечать його власним інтересам.
Лучани переконані, перш ніж голосувати, потрібно вивчати кандидата, його програму, розуміти, що на посаді президента країні потрібна освічена людина, дипломат, стратег та управлінець.
Мені здається, що якщо людина глибоко володіє аналізом ситуації, яка є, вона проголосує правильно. Глибоко переконаний, що має прийти людина, яка зробить для держави добро і для людей добро.
Однак є й такі виборці, що у своєму виборі опираються на особисту симпатію до кандидата.
Я своїх претендентів не міняю.
В таких випадках, коли зважають лише на особисту симпатію до кандидата, слід бути обережним, адже така любов швидкоплинна. Для суспільства такі критерії не є добрим варіантом, хіба що для самих кандидатів. Якщо майбутній глава держави не має стратегічного управлінського досвіду, це перешкоджатиме йому вже в статусі президента, розповідає Олександр Новосад та додає, більшість людей все-таки можуть змінити свій вибір.
Вони перед виборами вказували, що здатні змінити свій вибір на користь іншого кандидата.
Очевидно, суттєвий вплив на остаточний вибір можуть здійснити дебати, якщо вони врешті відбудуться і жоден з кандидатів не знайде причин та відмовок, аби уникнути найголовнішої дискусії перед суспільством. Соломія Буковська, Антон Онищук, Sfera-TV Lutsk.
Пригнаним задешево авто з Європи без оформлення належних документів користуватися відтепер не вийде. Про це подбали депутати, космічно піднявши штрафні санкції. Митники ж зі свого боку, попри завершення пільгового періоду оформлення євроблях, не припиняють роботу і закликають якнайшвидше легалізовувати транспортні засоби, аби вже за місяць порушниками не займались правоохоронці. Про що йде мова, розповість Вікторія Притулюк.
Ні для кого не секрет, що митний пост Lutsk є бюджетоформуючим для Волинської митниці. З 25 листопада до 22 лютого тривав так званий пільговий період оформлення євроблях. І за цей термін фахівці митного посту Lutsk оформили понад 19 тисяч транспортних засобів. А загалом на усіх постах Волинська митниця здійснила оформлення понад 33 тисячі євроблях.
Митний пост був посилений 10 працівниками, які були прислані з відома Державної фіскальної служби з Донецької і Луганської митниць, так що в даному плані нам було трошки легше працювати. От, взагалі на одного інспектора тоді припадало десь до 25 митних декларацій в день.
Адже, окрім так званих євроблях, митний пост Lutsk не припиняв оформляти і найбільших платників податків. Коли пільговий період завершився, додає Інна Нінічук.
Після 22 лютого навантаження спало по євробляхах в 20 разів. Якщо до того було оформлено більше 19 тисяч транспортних засобів, то після 22 лютого по вчорашній день всього 959. Вважаю, що митний пост Lutsk з поставленими завданнями справився. Все було толерантно в рамках чинного законодавства.
Ті власники євроблях, які не скористалися пільгою, наразі ще мають час на легалізацію транспортних засобів. Адже з 25 травня порушниками вже займатимуться правоохоронці.
Тому що в подальшому це вже питання не до митниці, це питання до поліції, дорожньої служби контролюючих. Ви знаєте, що там будуть дуже великі штрафи, в разі якщо виявляться, що транспортний засіб був ввезений з порушеннями терміну, це транзит, або переданий іншій особі, це, як правило, ті, які возились в режимі тимчасового ввезення.
Від ще одного небезпечного моменту застерігають митники. Ті автомобілі, які були ввезені громадянами за, образно кажучи, хитромудрою схемою, до прикладу, на деталі чи для інших цілей, і не оформлялися належним чином, висять у базі даних. Тож, зрештою, рано чи пізно вам таки доведеться відповідати за це.
Можете стикнутися з ситуацією, якщо ви залишили цю євробляху, не завершили іншим режимом, не вивезли її, не випустили у вільний обіг. Ви будете перетинати кордон, ви можете мати проблеми з тим, що на вас рахується цей автомобіль, і це є факт фіксації порушення митних правил.
Ще один неприємний сюрприз для євробляхерів. В законодавстві щодо ввезення транспортних засобів на митну територію України відбулися суттєві зміни. Народні обранці своїм голосуванням підтримали законопроект щодо посилення контролю над переміщенням та використанням автомобілів зареєстрованих в інших державах. А власне, зросли штрафні санкції. Після набрання чинності закону, а саме з 24 квітня, штраф за перевищення строку від 10 до 20 діб становитиме 8500 гривень, від 20 до 30 діб – 85 тисяч гривень. Ну а тим, хто перейде позначку 30 діб і більше, доведеться сплатити 170 тисяч гривень або ж віддати під конфіскацію транспортний засіб. Тож, вочевидь, так званим євробляхерам або ж тим, хто заради кількох сотень гривень дозволив на власне ім'я ввести закордонне авто, є над чим задуматись. Вікторія Притулюк, Антон Онищук, Сфера ТВ Луцьк.
Кошики з лози, ємності для зберігання зерна, капелюхи, вази для сухих квітів. Ці та інші роботи, плетені з природних матеріалів, презентувала для лучан народна майстриня Євгенія Ромащук. Творчий доробок родини Ромащуків бачили мої колеги.
Близько 100 своїх робіт представила сьогодні на відкритті виставки «Рідні береги» майстриня народної творчості Євгенія Ромащук. Давньому ремеслу її навчив батько Йосип Ромащук, який у своїй творчості досягнув мистецьких вершин і став знаним майстром. Продовжувачем родинної справи майстриня є вже в третьому поколінні.
Привозила до батька учнів, але якось одного разу в мене така заздрість взяла, що всі вчаться, а я не можу навчитися. Хоча цю роботу бачила, як вона робиться. І я так була в батьках в учнях, ну і слава Богу, воно мені пішло, це ремесло в руку.
Авторка виставки пригадує, в хаті завжди був присутній запах лози, рогозу, адже саме вони є сировиною для створення робіт. Також використовують ситник та солому. Виготовляє Євгенія Ромащук ужиткові та декоративні речі, різних розмірів капелюхи, кошики для освячення фруктів, паски та писанок, декоративні вази, підставки для фруктів та інше. Як розповідає мистецтвознавець Зоя Навроцька, знаний майстер Йосип Ромащук кожен кошик, кожну сипанку робив як для себе, що й вода не протече, і зерно не посипеться. Таке відношення до роботи й передав доньці.
Він робив, ну, як колись хазяйські люди робили, на віки, по-хазяйськи, гарно, як хазяїн, як господар і працьовита людина, яка дбає про свій урожай, про своє майно, про майбутнє, про екологічні якісь речі.
Доповнюють виставку творчі роботи майстрині, картини в стилі батик та інші світлини. Організаторами виставки виступили Волинський обласний осередок спілки майстрів народного мистецтва України і відділ етнографії та народних промислів Волинського краєзнавчого музею. Соломія Буковська, Антон Онищук, Сфера ТВ Луцьк.
Ми вдячні за співпрацю нашим партнерам, інтернет-виданням «Перший», «Район Луцьк» та «Конкурент». Глядачів запрошуємо стежити за нашими сторінками та каналами у Facebook, YouTube та Telegram. Дивіться нас у кабельній мережі «Воля». Такими новинами нас потішив день сьогоднішній. А що трапиться завтра, дізнаєтесь з наступного інформаційного блоку «Сфера TV Lutsk». Побачимось!